Я би хотів вам розказати сьогодні такий правдивий приклад, який мені прийшлося свого часу пережити. Сталося так, що хворію на серце самого дитинства. І ця хвороба серця мене привела до інфаркту одного, потім був повторний, і знову був повторний. І у 2006 році, коли я мав повторний інфаркт, я лежав у в тяжкому стані у реанімації у Львові, в кардіологічному центрі. Коли я захворів, мене провідав в реанімації отець Орест Мельник, мені було дуже приємно, коли його побачив. І коли вже він відходив, довго там не затримувався не в реанімації, і каже, Отче, що вам принести їсти? Кожен день я вам приїду і принесу. Він служив недалеко Львова і мав таку можливість приїхати кожен раз до мене. Як йому кажу, отче, я в реанімації їсти, я так не можу. Але я буду дуже вам вдячний. Коли ви мені привезете кожен день святі тайни, святе те причастя, тіло і кров Ісуса Христа під видом хліба і вина. Він так лагідно відповів каже, Отче, немає проблеми. Кожен день я вам зранку буду привозити святе причастя. Так привозив мені і в понеділок, і второк, і в середу, і в четвер. А коли привіз четвер святі тайни і каже так, отче, в п'ятниця, субота. Я не зможу вам привестися тих тайнів, святого причастя, маю таку перешкоду, що мене не буде вдома. Я каже, я зразу звичайно, що мені дуже прикладно, бо я щодень при службу Божу правив, щодень причащався, а тут, ну, але думає нічого. Але він каже, ви не сумуйте. Я привіз з собою ці тайни, дві пару частичок у дарохранительниці, і я вам залишу. Я дуже втішився. Небезмежно був дуже вдячний Богу і не думав, як то в реанімації будуть зберігатися дітей. Не речі, що вони у мене і будуть. Отець за охоронительниці поставив мені в тумбочку, де і лікарство так гарно завернув у салфетку, про те ніхто не знав. Тільки я, бо я так міг на ту праву руку осягнути причаст... до тумбочки, щоб витягнути собі все те причастеє. Прийшла п'ятниця, помолився. І в першу чергу після молитви я запричащався. А після вже чекав приходу лікарів, медсестер, які робили свою працю біля хворого. Прийшов якийсь певний час і до реанімації привозять тяжко хворого чоловіка. Якраз біля мене було вільне ліжко, його поставили на це ліжко. Він був непритомний, лікарі дуже вміло його поратували, і десь так через хвилин 20 він прийшов до себе. Коли він прийшов до себе, через якусь хвилинку він почав молитися. Перший почав так вирушив, що молиться, але не чув, що він молиться. Але пройшло пару хвилин ще більше, і він почав молитись: Ісусе, буду Тебе просити, буду Тебе благати. Прийди до мене у святих тайнах, коли я буду помирати. Ісусе, буду Тебе просити, буду Тебе благати. Пішли до мене священника, коли я буду помирати. І уявіть собі, дорогі браття і сестри, я чую ту молитву. Він просить Ісуса в тій молитві, щоб ви прийшов до нього. І то так було досить цікаво. Так. Мені не можна вставати, і йому не можна вставати. Але він молиться. Так щиро молиться, так щиро, що ну, це неможливо так передати. Це все треба було побачити. Тоді я прикликав медсестричку, кажу, сестричко, підійдіть до мене. Вона підійшла, я кажу, ви послухайте, як цей хворий молиться. Каже, я чую. Ну, як, ну, А я кажу, ну я є священник тут біля нього. А що каже, ви можете зробити зараз? Принаймні, кажу, хоч я його висповідаю. Тоді вона побігла до доктора, доктор прийшов. Так пам'ятаю, як вони так заворушились. були. Ну, і, і, і Мені не можна вставати, і йому не можна вставати. Я кажу, тоді притягніть моє ліжко трошки до нього, а його до мене, щоб я хоча рукою досягнув до його уст. І уявіть собі, дорогі браті і сестри. І лікарам було цікаво, що той священник, який сам немічний, що він буде робити. Але я кажу, скажіть хворому, щоб для нового священника, який теж хворий. Він так гарно повернувся, коли йому сказали, що є священик. Він каже, Отче, прошу сповіді. Я його висповідав. А він так, бідолашний, ви мене виступите, а святе причастеє, буде святе причастеє. Тоді я відкриваю тумбочку, витягуюся ті тайни в дароносиці, відкриваю і. Зі страхом Божим і вірою приступити, прочитавши молитву перед тим причастим, я його запричащав, він, як, як він тішився, Яка, я, який він був щасливий в ту хвилину, що тільки можна було хіба зараз догадатись. Я його запричащав, гарно все. Він так руки зложив на груди і робив подяку Господу Богу. Він так щиро молився, Ісусе, дякую Тобі, Ісусе, дякую Тобі, так пару разів повторив, Отче наш, Богородице Діво, і почав тихенько молитись. Прийшло 15 хвилин, і наш покін, і наш той Іван, який був хворий, позвати було його Іван, помер. Уявіть собі, дорогі браті і сестри, яка то є щаслива смерть. Я його не знав тільки, в то, що я його бачив в палаті на хворого, тяжко, хворого на ліжку. Але що я хочу сказати, який Ісус є добрий для нас, Він нас любить, Він своїх дітей ніколи, ніколи не залишить. Ми бачимо по тому прикладу, що він не залишив Івана, якого покликав до себе Господь. Він дав можливість висловитись, запричащатись, а відтак відійшов до Господа. Тут Господь Бог його не залишив. І коли він молився, Помолився оче наш Богородице сидів один раз, другий раз, третій раз. Він так легенько голову схилив до мене, усміхнений такий був, такий гарний і щасливий. І за хвильку голову відвернув і через пару секунд він помер. Ну, не можу передати то, що я відчув тоді на лікарняному ліжку. Але за якусь хвилю. Ну, медичний персонал зробив все, що потрібно, вже, коли людина помирає. А за якусь хвильку приходить його дочка. І коли вона побачила, що батько вже накритий простиню з головою, вона дуже впорала. Була в великій тривозі, і прийшовши на ліжко, впала тату. Простіть мені, що я не виконала тоді того, що ви мене просили, і почала дуже плакати. Пан доктор підходить до неї і каже: скажіть мені, а що тато вас просив? Сповіді. Я пішла по свого священника, а він поїхав на деканальні збори, і я не застала його вдома. А тоді цей доктор каже, от рядом лежить священик. підійди до священника, і вам священ все розкаже, яка була його смерть. І тоді я досі все розказав то, що було можливо. Як я зробив, як тато посповідався, як запрощався. І кажу, скажіть мені, життя вашого батька. Вона каже, мій тато був дуже побожний з самого дитинства. Так, дорогі браті і сестри, це було вели... це є великий приклад. Для мене це була надзвичайна радість і велике повчання, як для священника. Я запам'ятав собі ті молитви, і тому прошу і вас, запам'ятайте ту молитву. Ісусе, буду тебе просити і буду Тебе благати. Прийди до мене в святих тайнах. Коли буду помирати, амінь. Слава Ісусу Христу.